В прямому ефірі. І це у нас не щука. Тепер я зарядив на свою снасть такого от карасика, тому що я прийшов, тут така от величезна мілина, бачите, я дуже далеко заходжу від берега. І глибина тут максимум десь 2,5 метра в зоні закиду, тому будемо ловити ось на такого Artful Crucian. Невеличкий воблерок. Ось так він дуже симпатично грає. Як то кажуть, сам би їв би. Ну і звісно, рибалкам буде цікаво, якою проводкою вести такі воблери. Це звичайна проводка Stop and Go. Робимо десь 5 обертів і невеличку паузу. 5-6 обертів, паузу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Паузу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Паузу. Він має активну свою... Опа! Є! Бачите? В прямому ефірі, так би мовити. І це у нас не щука, це в нас жерех. От такий жерешок на воблер Кондор Artful Crucian. Ось так, зовсім не жерехова приманка. Ну, зовсім не жерехова, але, друзі, як бачите. Ха-ха. Ну, навіть я здивований, чесно кажучи. Тому що такої геометрії воблер. Зараз я різкість наведу, бачите. І така риба, як жерех. Він невеличкий, звісно, ми його теж відпустимо, бо так треба, якщо ви поважаєте природу і любите риболовлю. Тож, ось так буває, бачите? Жерешок. Такий красивий, він червоноперий, схожий на головня, але це саме жерех. І отакий воблер. І колір. Пам'ятаєте, я вам сказав, що дуже люблю сині кольори. І так воно і є. Риба, бачите, він такий немаленький, невеличкий. Бо, ого, сильний такий. Бачите? Ось такий жерешок. З таким от воблером. Кайф. Зараз буду звільняти його і відпускати. Ось така риба має жити, виростати до значних розмірів і дарувати нам радість рибалкам. Приємні емоції. Такі моменти на риболовлі, які ми можемо потім згадувати. Прощавай.